Вітаю, друзі! В цьому ролику я хочу вам розповісти, як пройти обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже бачили багато інформації з різних джерел, але інформації дуже багато і не кожен міг правильно зрозуміти, для кого потрібна ця ідентифікація. І от в цьому ролику я хочу про це і розповісти. Значить, дивіться, я вже робив е, відео, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року органи Пенсійного фонду України розпочали виплату тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше надавалися органам соціального захисту. Тобто, тобто це ці допомоги, коли ви отримували від соціального захисту. Ви, ви реєструвалися там, ви приходили в соцзахист, подавали заяви там і так далі. А тепер просто ці види допомоги перейшли до пенсійного фонду, а не в соціальному захисті. Вони перейшли автоматично. Не треба нічого, нічого там міняти, вони прийшли автоматично. Ось ці види державних допомог, ці тридцять дев'ять штук. Бачите, тут е, різні-різні, і, і для чорнобильців, і військовослужбовцям, і так далі. Ну, я скину посилання на цей перелік в опису під роликом. Ви натиснете на посилання і прочитаєте цей перелік. Відноситесь ви до нього чи не відноситесь. Значить, що змінилося? Дивіться, ви всі цю допомогу отримуєте. І вона, вона просто автоматично перейшла в пенсійний фонд. Тобто нічого для вас не змінюється, але для отримання виплат вам необхідно пройти особисту обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось це важливо. Ті, хто буде тільки подавати на ці, на ці державні соціальні допомоги, то, звичайно, при подачі, якщо ви ще ні разу не подавали, то, звичайно, при подачі ви вже є якби ідентифіковані. То в такому випадку не потрібно проходити цю ідентифікацію, тому що ви її пройшли, як, якщо ви зараз підете в пенсійний фонд, да, і подасте заяву на ці види державних соціальних допомог. А ті, хто вже отримує, от якраз цим потрібно пройти цю ідентифікацію. Знову ж таки, це не стосується пенсій. Пенсії не входять в цей перелік. Пенсії і так були в пенсійного фонду. Тобто ідентифікацію для пенсії ви проходите так, як ви раніше проходили. Якщо це В П О, то вони проходять один раз на півроку. Якщо громадяни, які не є В П О і проживають за кордоном, вони проходять ідентифікацію раз в рік. Але для тих пенсіонерів, які за кордоном, не В П О, до сих пір нема цього порядку. І тому, в принципі, вони цю ідентифікацію не проходять, поки не буде цього порядку.
Тобто пенсі-, пенсіонерів ми сюди не вносимо, тут це їх не стосується. І так, ну, пройти ідентифікацію можна особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації, тобто прийшли і подали заяву. За допомогою відео, відеоконференц-зв'язку, потім авторизуватись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг П Ф У за допомогою електронного підпису «Дія». І якщо ви за кордоном, то посвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідно закордонною дипломатичною установою країни факту, що особа є живою. Значить, дивіться, онлайн не всі можуть зареєструватися, тому що, дивіться, в пенсійному фонді, якщо в людини немає взагалі страхового стажу, то онлайн ви не зможете зареєструватись, тому що ви не зможете зайти просто в пенсійний фонд, так як пенсійний фонд поки на даний момент не реєструє тих людей, в яких відсутній страховий стаж. Ну, принаймні так було, я не перевіряв, але декілька днів назад мені писали в коментарях, що не можуть зареєструватися. А коли ми починаємо спілкуватися, виявляється, що в людини просто немає взагалі страхового стажу. Тобто ви повинні зрозуміти, що якщо ідентифікація не відбудеться до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виплата відповідної виплати буде призупинена. Тобто покваптесь, треба це зробити. Значить, як записатись на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку, якщо у вас немає можливості відвідати сервісний центр П Ф У? Значить, через портал П Ф У, заходите на портал П Ф У, реєструєтесь, якщо ви не зареєстровані, і там заповнюєте анкету. Тобто, коли ви, тобто, коли ви зайдете в П Ф У, тут навіть буде така вкладочка «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Ви її натискаєте і заповнюєте її, цю анкету, відправляєте документи, скан копії ваших документів, і таким чином ви запишетесь на відеоконференц-зв'язок. Знову ж таки, якщо у вас реєстрації немає, немає страхового стажу, то ви не зможете зайти в пенсійний фонд. Тобто в такому випадку треба тільки йти в сервісний центр. І другий варіант – це через контакт-центр П Ф У. Є телефони, да, ну тут два телефона міські, да, вони платні, а нуль вісімсот – це безкоштовний дзвінок. Значить, після з'єднання вам відповість робот, да, тобто треба дотримуватися озвучених вказівок, і з переліку запропонованих необхідно обрати питання щодо державної соціальної допомоги, компенсації та стипендій. Та натисніть цифру два на клавіатурі телефону. І потім, коли у вас Перекине на оператора, ви надаєте необхідну, необхідні відповіді на питання для заповнення заяви на ідентифікацію, в тому числі адресу електронної пошти, номер телефону для отримання зворотного контакту від фахівців пенсійного фонду. І після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку із цих двох способів, да, з одержувачем виплат зв'яжеться уповноважений працівник Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Ну, ідентифікація, відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів, але не раніше десяти робочих днів з дати подання заяви. І фахівець П Ф У зв'яжеться з вами для погодження дати та часу відеоконференції. Ну, так, в принципі, коротенько вам розповів, не хочу забирати вашу увагу. Тобто ви зрозуміли, що це стосується тих категорій, які отримували виплати соціального захисту і отримують, їм треба пройти цю ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, інформація була корисна. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.